Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий ютуб-каналів «Клочок Тайм», а також Центру громадської аналітики «Вежа». Про ситуацію на фронтах російсько-української війни, про залученість північнокорейських військових до цієї війни і як президентство Дональда Трампа може повпливати на вихід Російської Федерації з цієї війни або, можливо, не може. Звісно ж, будемо про це говорити із Іваном Ступаком, це екс-співробітник Служби безпеки України, а також військовий аналітик. Але перед цим закликаю вас обов'язково підтримувати це відео своєю вподобайкою, підписуватись на наші YouTube-канали, ну і, звісно ж, залишати свої коментарі знизу під цим відео. Я все відслідковую, бачу критику, бачу слова подяки, бачу слова підтримки, і мені все дуже приємно бачити. Пане Іване, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Ну, в першу чергу, звісно ж, про якісь історичні речі, які відбуваються зараз на різних фронтах російсько-української війни. І, як би це не дивно було, про територію Російської Федерації, там місто Каспійськ, узбережжя Каспійського моря і невідомий дрон, ймовірно, Головного управління розвідки України уразив кораблі Російської Федерації. Ну, до слова, від кордону з нашою державою 1500 кілометрів. І це доволі таке серйозна дистанція, пане Іване. Що це може означати? Чи можна говорити, що відкривається якась нова сторінка у цій війні, і ми тепер дістаємо, ну, до Урала, і тепер перед нами відкриваються якісь цілі, яких раніше ми не могли уразити?
Ну, Каспій – це цікаво. Каспій – це цікаво, бо там ж відбувається переміщення з Ірану до Архангельська через Каспійське море, і там є багато цікавих речей, куди можна влучити. Каспійська флотилія, це все є. Але для початку треба сказати, що це був не дрон, це точно був не дрон, ну, в загальному розумінні. Це був літачок моделі А-22, це українського виробництва, одномоторний, двохмісний.
Угу.
Не вперше Україна вже використовує такі літаки камікадзе, я б так назвав би, для атак по віддалених територіях Російської Федерації. Але ще в чому нюанс? Якщо зазвичай дрон, яким атакують РФ, Deep Strike, він коштує 150-200 тисяч доларів, а їх зараз буває там до сотні, іноді трішки більше було, і ми можемо просто взяти калькулятор і помножити, подивитися, ого, навіть попри те, що там частина з безпілотників – це муляжі, це з гілок та підручного матеріалу, чисто для відволікання уваги, але тим не менш ціна серйозна. То тут у відкритому доступі є вартість цього літачка, це там 70-80 тисяч американських доларів, тобто вдвічі менше, ніж вартість того безпілотника. Why not? Чому б ні? А якщо ми навіть так дуже арифметично, дуже так примітивно порахуємо, якщо двохмісний літачок, це означає, що це середня вага людини, яка там буде летіти, кілограмів 90, то 90 помножити на 2, тобто, ну, під 200 кілограмів вибухівки туди, в принципі, можна було б навантажити.
Угу.
Ну, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше. І як ми вже знаємо приблизно, що кораблі Каспійської флотилії залишили своє місце паркування, вийшли з порту, окрім, якщо не помиляюся, одного. Щось все-таки те було і влучено. Не знаємо поки що, що саме. Треба почекати свіжих супутникових знімків, можливо, будуть сьогодні надвечір, пізно ввечері, можливо, вже завтра. Ну, швидше за все, завтра вже пізно, пізно сьогодні. Коли буде день, росіяни точно не зможуть його там відтягнути кудись, можна буде побачити, що було влучено цим безпілотником. Ну, безпілотником камікадзе.
Пане Іване, дуже цікаво, от я перепрошую, і хочу зазначити нашим глядачам, що це не інтерв'ю у якомусь класичному форматі і сенсі цього слова, це така собі дискусія, щоб ви були готові до цього, можу спілкуватися з паном Іваном, навіть подекуди сперечатися для того, аби десь посередині істина народжувалась.
Звичайно.
Пане Іване, от на заході Совєтського Союзу, наприкінці існування цієї Червоної імперії, колись німецький авіалюбитель приземлився на Червоній площі.
Угу.
Також був легкомоторний невеличкий літачок. Раніше бачили Єлабугу, так, от той самий завод із виробництва шахедів у Татарстані. То що можна говорити, що з того часу у Совєтському Союзі і тепер, ну, дірява система ППО на Росії, і туди залітає що завгодно, чи як?
Угу. Ні, ну, що завгодно не залітає, ну, давай так, ми б хотіли бачити диряву ППО, російську ППО, але, ну, дирява, в моєму розумінні, це тоді, коли, наприклад, ми запустили 100 і там 90 долетіло. О, це точно диряво, як в мультфільмі, пам'ятаєте? Ти посмотри, що з моєю шапкою зробив, да? Там от Матроскін і цей шарик. Оце це диряве ППО, я розумію. Ну, в них є можливості, на жаль, є можливості чим збивати, і теж мобільні патрулі в них є, і РЕБ в них є, і сітки вони ставлять навколо великих об'єктів важливих, наприклад, як станції переробки палива, ємності для зберігання палива, вони в таких серйозних сталевих конструкціях, ну, тобто там такий собі паркан, другий паркан робить. А що ще в них є панцирі. Ну, тоді ж панцирі не було за часів Матіаса Руста, всі ж розраховували ППО для чого? Ну, щось летить дуже високо, там, не знаю, літак, що там, У2, здається, так, У2, американський, 20 кілометрів, і його треба збити, а коли внизу щось, та ні, то що внизу може летіти? Ось вони не розраховували. Але Єлабуга показала, що ок, можна то запускати. Я думаю, що це відтестовується, відпрацьовується система керування, щоб вона протидіяла РЕБу. На будь-якому випадку такі дрони нам потрібні. Нам потрібно знищувати російські великі склади зі снарядами, з вибухівкою, які знаходяться навколо території України. Це перше 700 кілометрів радіусу, і, звісно, потім вже там максимально, скільки ми дістанемося. Як Торопець. Згадайте той Торопець,
Що так було? А що могло
цей склад.
бути на цьому кораблі, який уразив літачок від ГУР? Ви згадали про Іран.
Ми не знаємо, що це за літак. Ми не знаємо, що це за літак, не перепрошую, не літак, а корабель.
Корабель.
Чи це був саме флотилія, чи якесь щось військове, але з іншої сторони, що, ну, окей, де Каспій, де Україна. Єдиний варіант, якщо він є носієм крилатих ракет, ок, тоді так, немає носія крилатих ракет, менше сумарний запуск, питань нема. Або це якийсь корабель, який прийшов, наприклад, з Ірану і привіз щось. Що міг привезти? Снаряди? Так, але повторної детонації не було, значить, що не влучно було. Або влучання було, а там була електроніка, і вона все згоріла. Круть, супер, тоді буде менше шахедів, питань нема. Наприклад, там, не знаю, якісь там гіроскопи, якісь там рулі керування, там, я не знаю, якась мікроелектроніка, супер, питань нема. А можливо, ми побачимо доповіді, не те, що доповіді, додаткові дані від російських військових, які будуть ходити, фоткати на свої смартфони і викладати в мережу. Можливо, такі плітки будуть від місцевих жителів. Треба почекати сьогодні, завтра буде зрозуміло вже.
До речі, вже багато чого відфільмували російські матроси. Те, що ми бачили у мережі, якраз таки російські військові зазняли на свої мобільні телефони. І насправді це приємно бачити, як вони тікають, як вони метушаться десь за 1500 кілометрів від нашого державного кордону. Пишіть, шановні глядачі, чи вам таке подобається, чи ви хочете бачити такого більше, і діліться своїми враженнями стосовно цієї, знову ж таки, щонайменше історичної події. Також, якщо говорити про такі цікаві процеси, пане Іване, ось залученість військових КНДР на території Курської області Російської Федерації може спровокувати Південну Корею до відправки спостерігачів в Україну через саме цей захід. Мають бути якісь чи то інструктори, чи то просто дійсно спостерігачі, і про це пише Reuters. Чи справді таке може статися, на вашу думку, зважаючи на все небажання ескалувати від наших західних партнерів і отой договір, який говорить про невідправку зброї, наприклад, у Південній Кореї? Чи все ж таки це поки що на рівні чутків, те, що ми маємо, те, що ми хочемо почути, звісно ж?
А що воно нам дасть? Ну, давай так порозмірковуємо. Що нам дадуть ті південнокорейські інструктори? У них також досвід військовий обмежується 53-м роком. Ну, давай так, окей, вони краще оснащені, питань нема. Вони так виглядають як стормтрупери, штурмовики імперські Звісно, снаряди в них є, вони виготовляють авіацію, гелікоптери, техніку різноманітну, це вони все роблять. Але приїдуть до нас, наприклад, там, не знаю, два десятки південнокорейських інструкторів. Ну, походять тут по Хрещатику, зайдуть в там якісь ресторани, там, посмакують щось, там, зайдуть в Генштаб, подивляться там. В першу чергу цікаво їм, ну, не нам. Вони нам ці інструктори, да.
Ну, от у мене розрахунок, що, можливо, не з пустими руками прийдуть, пане Іване, дійсно.
На жаль, з пустими. На жаль, з пустими. Дивіться, я поясню свою логіку наступним чином. Є глобально можливості, що вони нам можуть щось передати. Ми ж розглядаємо яким чином. Ей, Південна Корея, у вас там стільки всього, ви ж можете поділитися.
Так.
Але ви правильно зазначили, що є обмеження на допомогу озброєнням країні, яка знаходиться у бойових діях. Тим паче, це Україна проти Російської Федерації. А Південна Корея, вона страшенно боїться от порушити цей хиткий баланс, який зараз є в регіоні. Так само, як і Ізраїль. Чому не допомагає Україні? Він не хоче порушити той баланс. Він розуміє, передача допомоги Україні провокує росіян, росіяни передають Ірану щось там таке неймовірне, якісь там, не знаю, супер-пупер ракети, і це все прилітає по Ізраїлю. Ізраїль такий: мама дорога, куди ми влізли? Нащо ми тій Україні допомагали? Це ж було більш-менш нормально. Так само Південна Корея. Президент каже Південній Кореї, треба допомогти Україні. Ми не знаємо, чи це просто риторика, чи це він дійсно так, ну, міркує. Але в парламенті є коаліція, там, яка більшість займає, і каже: ні-ні-ні-ні, хлопці, будь ласка, я вас прошу, жодних передач. А ми росіянам ультиматум поставили, що росіяни, якщо ви передасте Північній Кореї щось там, ну і там перелік озброєння, це там ракетні технології, ще щось, і ракети, то тоді ми, Південна Корея, знімає з себе будь-які обмеження, і українці отримують по максимуму озброєння. Ну, я так бачу, це більше, знову-таки, червона лінія намальована, як в кіно Тарантіно. Всі один на одного направили стволи, і розрахунок такий, що ніхто, перепрошую, нікуди не рипнеться, і ситуація залишиться.
От тільки Кім Чен Ин, от тільки Кім Чен Ин вже направив і вже стріляє, що прикро усвідомлювати.
Але це ж не проти Південної Кореї, це ж проти України більше. Це проти більше України, і вони переживають кожен за себе. Давайте так, українці теж переживають за себе. Коли там була історія з Грузією, то Україна трішечки допомогла, а решта все, ми спостерігали тільки в YouTube, було цікаво. А що ж там з Грузією буде? Цікаво, цікаво, цікаво. Так само і вони спостерігають. Але я бачу потенціал співпраці. По-перше, це розвідка, це плюс, це нам потрібно. Я впевнений, що вже фахівці певні є, вони вже знаходяться в Україні, не знаю, якого рівня, не скажу. Там, в принципі, неважливо. Генштаб, розвідка 100% вони є. А плюс тут можна налагодити співпрацю по Окей, хай це не військове, не озброєння, не товари подвійного призначення, а мікроелектроніка. Нам це потрібно, нам потрібні безпілотники. Безпілотники, хай вони будуть там комплектуючі хай буде для весільних цих дронів, яких називають, але вони потрібні для розвідувальних дронів, системи розмінування, якісь радари, якісь сканери, щось пасивне, якась там пасивна безпека. Нам це потрібно. Плюс виходити на Японію. Японія теж знаходиться в шаленій ситуації, в шалено складній ситуації. Постійні останні випробовування Північної Кореї, ракет, балістичних в напрямку Японії, вони падають там за 200-400 кілометрів. Звісно, що в Японії гикалка страшенна, вони там на це все дивляться, кажуть, капець, ми тут самі, навколо нас нікого немає, Сполучені Штати там десь далеко в виборах, тут Китай, тут Північна Корея. Я думаю, що заручитися підтримку України їм теж було б цікаво, хоча б для розуміння взагалі, які сучасні методи ведення війни, отримати той досвід, а нам хоча б почати обмінюватися технологіями, бо в Японії шалений стає бан на експорт товарів військового призначення з часів війни, вон в Конституції, але вони питання зменшення цієї заборони, рівня заборони вже розглядають більше року.
Ну, варто зауважити, що свого часу Південна Корея передавала Україні снаряди, але через Сполучені Штати Америки, так, не напряму, такий от метод вони віднайшли, і будемо сподіватися, що якийсь розвиток у цьому плані також буде.
Не напряму.
Шановні глядачі, зазначайте, що ви вважаєте з цього приводу, от так на чистоту, відверто, чи повинна Південна Корея якось втручатися у бойові дії, а боротися з Північною Кореєю на території України? Ну і направду вже ж відчували українці, що таке Північна Корея, жителі Харківської області, Київщини, так, вже знають, що таке КН-23. 29 грудня 2023 року вперше використали північнокорейці інструктори і військові, а саме ці балістичні ракети по нашій території. Тому, ну, заслужили вже на всі покарання північнокорейські генерали і сам Кім Чен Ин, це так точно, тому пишіть і зазначайте. А якщо говорити про розвиток бойових дій всередині нашої держави, то останнім часом мало приємних новин надходить з фронту, пане Іване, тому що от з останнього Deep State повідомляє, що лише 9 кілометрів залишилось до перерізання так званої дороги життя, єдиної асфальтованої дороги на Кураховському напрямку. Це та дорога логістична, яка дозволяє відвозити і евакуйовувати хлопців та дівчат, які отримали поранення, і в зворотньому напрямку підвозити провізію, БК і так далі. Чи є шанси зараз у Збройних сил України за тих обставин, які склалися, пане Іване, припинити і зупинити просування ворога саме на цьому напрямку?
Складне питання. Ну, звісно, хочу вірити, що є такі спроможності, але ви правильно зазначили поступове просування, і ця дорога вже знаходиться під обстрілом. Так, фізично росіян там ще немає, але вони під обстрілом. І для того, щоб не бути голослівним, постійно кажу, відкриваємо мапу Deep State, і там все видно, все як на тарілочці. Там все видно, що Курахово, воно, ну, дійсно в загрозливій ситуації, з півночі, з півдня тиснуть. Якщо, не дай Боже, буде перерізана ця дорога, то нашим військовим доведеться в аварійному режимі звідти виходити, бо там, окей, там ще знайдуться якісь там додаткові шляхи сполучення, але ж, ще раз, на мапі видно, яка це асфальтована, гарна дорога, що можна на великій швидкості важку техніку перегнати. Там залишаться дороги такі, ну, ґрунтовні, не ґрунтовні, але набагато гіршої якості, і це впливає на швидкість пересування, і, ну, на жаль, є велика загроза втрати міста Курахова, можливо, в цьому році навіть. Ну, я так думаю, що в цьому році, не кажу про це, хоча, почекайте, ну, в цьому місяці є велика загроза, максимум це в цьому році, що його десь дотримати. Згадайте, як Вугледар. Він тримався загалом 2 роки і 1 місяць, але дуже швидко, саме через те, що вони почали перерізати сполучення, нашим військовим довелося вийти звідти. Хоча він на висоті, хоча він укріплений, здавалося, що можна його там ще декілька місяців під серйозним там тиском тримати, але правильно зазначили, немає провізії, медикаментів, води, що там, боєприпасів, поранених можна вивозити. Все, це все перерізається, плюс паливо, зараз холодна пора вже, все перерізається і треба відходити звідти.
Далі читаю Deep State, і ще одна невтішна статистика. За жовтень росіяни окупували майже 500 квадратних кілометрів території України, і це один із таких найбільших показників, найвагоміших за площею шматків землі, які окупував ворог від початку повномасштабної війни. Зважаючи на таке просування, хочеться у вас запитати, як у екс-співробітника СБУ, чи є якісь показники того, що там на Росії, звісно ж, вони це все приховують, але чи є якийсь злам, чи є якісь втома від цієї війни, оскільки спостерігаю за пропагандистськими медіа, і все частіше і частіше виходять так звані воєнкори і кажуть, що в нас великі втрати, нам важко також, це все нелегко дається, і ми видихаємося. Залучаються непальці, залучаються подекуди індійці, кубинці, північнокорейці ті самі, не просто так. То чи довго ось так от ворожа армія може просуватися вперед?
Є війну, ведеться війна на виснаження. Так, це загальновідома фраза, виснаження, ми це все чуємо, але чомусь цей термін використовується виключно там для військових. Ну, там скільки техніки залишилося, скільки танчиків, там БТРів.
Але ж виснаження є не тільки на фронті, виснаження є в тилах, виснаження є в економіці. Україні зараз надзвичайно складно, це не таємниця, ми бачимо виснаження людей фізично, морально, люди змушені залишати свої домівки, бо, там, наприклад, Харків, Суми під обстрілами, згортається бізнес, бізнес не платить податки, податки не йдуть до бюджету, бюджет не фінансує військових, військові теж там втомлені, кажуть, я капець, я тут воюю, а мені ще гроші не виплачуються. Тобто це такий круговоріт, він є, він це впливає. Західні друзі теж виснажені і в грошах, і політично, і ментально, ну це повинно фіксувати. Так само є виснаження і у Російської Федерації. Беззаперечно, є нерозуміння, а скільки ті жертви, для чого вони, скільки їх вже є, скільки їх ще буде. Так, в порівнянні, наприклад, з там, Афганістаном, виснаження, ну, в нас єдина країна була, воно прийшло, ну, доволі там швидко, і було розуміння, що щось хлопці там гинуть, за що незрозуміло, це все є. А і зараз теж така думка вже починає курсувати, плюс економічне виснаження, зменшення сум за поранення, виплат за поранення, вже переглядаються вони на тему, ну, якщо легкі поранення, то ну, на що виплачувати там взагалі, там, коли будуть там середні, тяжкі, треба переглядати.
Угу.
Плюс північнокорейці.
Це все про економіку зараз, правильно, пане Іване?
Так, про економіку. Потім північнокорейці війська, це ж теж не від гарного життя, там теж є виснаження. Нерозуміння, куди рухатися далі економіці Російської Федерації, що робити, оголошувати потім нову якусь війну і кудись рухатися далі, чи відновлювати знищені території. Тобто відсутність стратегії якоїсь. Тобто дійсно є виснаження глобальне у всіх, і воно продовжується. Але питання, хто перший виснажиться і хто перший викине, ну не те, що білий прапор, а хто перший скаже, окей, давайте починати перемовини.
Напевно, що наостанок, пане Іване, от ті от слова Дональда Трампа, як ми вже розуміємо, новоспеченого старого нового президента Сполучених Штатів Америки, за 24 години завершу війну в Україні, казав він. Вам ваша чуйка така спецслужбівська, що підказує? Ну, нехай не за 24 години, зараз у Сполучених Штатах Америки приймають ставки протягом 3 місяців. Чи встигне Дональд Трамп завершити війну в Україні? 48% успішності має такий прогноз. Як ви вважаєте?
Та, ну, раніше 3 місяців він нічого і не зробить, бо окей, він президент-елект, обраний президент,
Ну, зрозуміло, це мається на увазі, я так розумію, що він просто казав, ще до того, як зайду в Білий дім, вже подзвоню і Зеленському, і Путіну, і тоді все обговоримо.
ну, йому треба вступити в посаду, йому треба призначити своїх людей, бо зараз всі ті люди, пан Ллойд Остін, Блінкен, вони залишатися на своїх посадах. Є перехідна адміністрація. Тому йому треба зайти в кабінет і вже підписувати всі певні розпорядження. Можливо, до того часу він і буде вигадувати механізм, як там зупинити цю війну. Бо сказав 24 години, а механізму немає. От потім його призначення там радники національної безпеки, призначення там секретар Пентагону, Міноборони, всі вони будуть вигадувати, що треба зробити, щоб завершити війну в такий короткий проміжок часу. Є дійсно сподівання, що він буде набагато рішучішим, як там позитивно, так і негативно для нас у цій війні. Бо, скажу відверто, ну, мене втомила особисто, це моя приватна думка, втомила оця історія про постійну ескалацію, побоювання ескалації, яка лунає постійно від Білого дому, від чинної адміністрації, що в них там ще є перманентна занепокоєність, от північно-корейські війська, ми занепокоєні, це red flag, але рішучих кроків від них не було. Хочеться дійсно чогось рішучого, і тут може бути, але або супер-супер позитивно для нас, але повна кришка, але дуже швидко.
Свої думки зазначайте в коментарях. Останнім часом експерти сходяться на думці, що Дональд Трамп – це швидкий кінець, а Камала Гарріс – це кінець, який затягнутий просто у часі. Однак, як би там не було, це зміни. Дональд Трамп – це зміна, а які час покаже. Що думаєте з цього приводу, пишіть знову ж таки в коментарях. Чи раді звісті про те, що радше за все президентом США стане саме Дональд Трамп? Ну і, звісно ж, підтримуйте наші матеріали своїми вподобайками, зокрема, пишіть свої думки стосовно моєї роботи, пишіть, звідки ви нас дивитеся і як вам новини останнього часу. Іван Ступак з нами сьогодні спілкувався, військовий аналітик, оглядач, екс-співробітник СБУ. Пане Іване, дякуємо вам, що зайшли.
Дякую, дуже дякую.
Ну і дякуємо знову ж таки глядачам за те, що також приділили свій час. Мене звати Павло Ковальчук, я ведучий YouTube-каналів Клочок Тайм, а також Центру громадської аналітики «Вежа». Закликаю вас любити Україну всередині та навколо себе. Ну і слава Україні! На все добре.